Доброго дня, шановні члени виконкому. Вибачайте, що ми сьогодні перенесли наш виконком на пізніше. Самі розумієте, яка була підстава цьому. А, давайте швидко пройдемося до нашого порядку денного. Він у нас невеликий. А, Дякую. Так.
Це кому? ВО мера?
За підставу. Так, прошу проголосувати порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Є питання з голосу?
Є. Про погодження проектної документації та проекту схеми організації дорожнього руху. Таке питання буде. Це по вулиці Підгірній.
Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Ще є питання з голосу? Немає. Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Переходимо до порядку денного. Питання КП «Житлоінвестбуд».
Да, доброго дня. І у нас затвердження проекту кошторисної документації по наступним об'єктам. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Українська від Садова до Павленка, капітальний ремонт тротуару по вулиці Українська від Павленка до Мечникова, капітальний ремонт тротуару по вулиці Лісова і капітальний ремонт дороги по вулиці Лісова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку, інвестицій житлово-комунального господарства.
Питання всім е, про затвердження проектно-кошторисної документації. На підставі позитивних експертних звітів затверджуємо проектно-кошторисну документацію по наступним об'єктам. Реконструкція водопровідної мережі по вулиці Лесі Українки, Героїв, шоста лінія та Ломоносова в місті Ірпінь та е, капітальний ремонт каналізаційної насосної станції номер 11 за адресою Громадянська 1.
Це Невко.
Це ті проекти, які реалізовуються в рамках е, співпраці по гранту з НЕФКО.
Хто за? Проти?
Дякую.
Утримались? Дякую. Питання управління благоустрою міста.
Е, Питання про скасування дозволу на розміщення мотузкового парку та лабіринту, наданого ФОП Власик Анжеліки е, Олександрівні.
Там Олександр Григор...
Хто за?
е, Олександр Пасінський хотів сказати щось.
Да? А, а, а є?
Сергійович.
Да, добрий день, е, шановні
Да, є.
Там була комісія сьогодні архітектурна.
члени виконавчого комітету. Я хотів просто прокоментувати, так як це питання е, дуже сильно обговорювалося в соцмережах, і ми знаємо вже на е, вихідних громада там зробила демонтаж е, конструкції. Я хотів би сказати, так як є у нас е, рішення комісії, яка розглядала це питання. Також сьогодні відбулася комісія е, з питань архітектури депутатська, де теж е, були висновки, підтверджуючи рекомендувати розірвати договір. Тому е, я прошу це питання підтримувати для того, щоб розірвати договір е, з підприємцем е, в парку Центральний. Дякую.
Погоджуюсь. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Питання служби у справах дітей та сім'ї.
Всім доброго дня. Прошу підтримати питання про затвердження висновку.
Що так мало?
Немає дітей. Ми все винесли. Е, Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Костенко Анастасії для її тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Ткача Ельдара для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітньому Іванову зі згоди матері на продаж двох третіх частин квартири та на прийняття в дар двох третіх частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про звільнення Хлусова від повноважень опікуна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над малолітнім Хлусовим та призначення опікуна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення статусу дитини, позбавленої батьківського піклування малолітньому Копі Нікіті.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання з голосу.
Дякую.
Е, Прошу е, погодити проектну документацію на капітальний ремонт перехрестя доріг між вулицями Підгірна та Ольги Кобилянської з влаштуванням кільцевої розв'язки в місті Ірпінь та проекту організації дорожнього руху відповідно до вищевказаної проектної документації, а також надати дозвіл ТОВ «Максі Проф Девелопмент» на виконання робіт згідно вказаного проектної документації за власний рахунок.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, шановні члени виконкому. Дуже швидко, оперативно попрацювали. Всім гарного дня.